Ну все, прощавай дієта, друзі, тому що можна офіційно можна, вибачай, мій тренер, друже, ну можна, тому що зараз почалась що?
Недовго.
Масниця. Цей тиждень вона буде тривати, і тому можна спокійно робити собі млинці з різними начинками і їсти їх скільки хочеш. І якщо зараз хтось раптом подумав, що масниця це що-то там чого-то ісконне готують млинці, це все неправда. Млинці – це інтернаціональна страва. Ми сьогодні про це поговоримо, а поки будемо готуватися до того, що приготуємо млинці з трьома різними начинками.
Ой, ти такий піднесений, але я тобі одразу скажу, що масниця – це лише тиждень, <laughs> тож не сильно розганяйся.
Я зможу.
Далі буде піст великий.
Я зможу.
Але масниця – це ж не тільки про ласощі, ще про традиції. Кому і чому на це свято дарували дерев'яну колодку, яку начинку для млинців вважали найкращою на Поліссі, а яку на Поділлі. І як приготувати тісто так, щоб перший млинець точно не був нанівець.
І ось всі ці секрети знає наш шеф-кухар Юрій Хміль, вже готовий поділитися кулінарними лайфхаками. Запрошуємо його до студії.
Доброго ранку, Юра.
Доброго ранку, заходьте, да, давайте.
Привіт.
Ми вже хочемо млинців, тому заходьте швидше. Доброго ранку.
Вітаю, вітаю, привіт.
Доброго ранку, доброго ранку. Ну що, давайте, що нам потрібно? Перш за все почнемо інгредієнти і що будемо ми з Олексієм робити?
Олексій буде робити м'ясну начинку, так як я знаю, як Олексій полюбляє м'ясо. Ми з вами будемо замішувати тісто на млинці.
Так як ви знаєте, що я не вмію замішувати тісто на млинці. Окей, давайте.
Сьогодні навчимося.
Там все просто.
Ініціація в мене вже була з млинцем тут, вже перший млинець на цій кухні у моєму виконанні був.
Ну, так як кажуть, перший млинець завжди не виходить, тому
Поїхали.
Так, шеф, порізати наскільки, я так розумію, просто дрібно порізати.
шматочками поріжте, у вас є чаша від блендера, ми його зіб'ємо, і в нас буде така м'ясна начинка і з грибами.
А, все, окей.
Давайте перерахуємо інгредієнти, які нам потрібні.
Нам потрібно для тіста яйця, борошно, цукор, сіль, олія.
Так, молоко.
Обов'язково.
Поїхали.
Поїхали.
Так.
Вбивати яєчко.
Всі?
Давайте два.
Мені просто так подобається, що потім перебити.
О, ну все, млинці я смажила, а тепер я буду робити тісто для млинців.
Просто так.
Ну все.
Нічого себе, як ти професійно все це робиш.
Так, під руку не цей.
Та, все, я зрозумів. Не трендіть під руку, добре.
У вас обов'язково вийде сьогодні начинка.
Давайте, до речі, поговоримо про традиції, тому що я згадала, масниця у нас символізує загалом, а ви можете тут поки, значить, да, сигналізує загалом перехід.
Давайте я вам буду допомагати, да.
Це ще з часів язичництва, та перехід зими до весни, але потім християнство вони вже додали туди ще такий релігійний підтекст. Ну і, власне, тепер у нас виходить, що дата масниці, вона залежить від Великого посту, від Великодня. А загалом, звідки традиція готувати млинці? Тому що, до речі, ми навіть вчора в чаті сперечалися, чи млинці, чи вареники. У нас на Луганщині ніколи не готували вареники на масницю.
У нас робили вареники, але постійно лише з сиром. Робили сирники і робили сирну бабу, запікали таку.
Так, а ну розкажіть нам, я буду, можна оце робити? Так.
Давайте, да. Нам треба зробити густе тісто для початку, щоб не було комочків від борошна.
Ой. Угу. А потім вже
Це тобі не манна каша, щоб без Давай.
А потім вже молоко, так?
Так.
Без грудочок.
Трішки солі добавимо.
Буквально секундочку. Тепер можете розповідати. Я думаю, що я впорався.
Супер, супер, так.
То все-таки млинці чи вареники?
Я не надаю перевагу ні млинцям, ні вареників. Це регіонально. В когось більше вареники їдять, в когось більше млинці. В мене на Вінниччині почали святкувати Масляну, коли я там ходив вже в 9 клас, і я зрозумів, що є таке свято.
Угу.
В мене в сім'ї не святкують тако. В мене млинці їдять круглий рік.
Угу.
До речі, у нас теж була традиція їсти млинці.
<laughs> Ну це так. Давай.
А млинці, до речі, друзі, я почитав і дізнався, що млинці вперше як страву окремо виділили у стародавньому Римі.
Трішки
Вже точно не пам'ятаю, хто там чи що там.
Да, італійці?
Так, ну, можливо, звідкись завезли, до речі.
Так.
Ти ж знаєш історію стародавнього Риму.
легенько.
А вибач, будь ласка, молоко у нас має бути теплим чи холодним?
Тому, да.
Кімнатної температури, не потрібно його теплим.
Угу.
Якщо теплим, у нас зразу тісто буде варитися і запарювати.
Угу, угу.
Ще трішки, трішки.
Тому, якщо хтось говорить, що млинці – це ісконно чиясь там страва, то знайте, коли були придумані млинці, у вас там ще все квакало.
До речі, млинці, наскільки я знаю, в язичництві це така символ сонця.
Угу.
Тобто млинець як сонце, тому що зустрічаємо.
Ну так, я думаю, що язичництво і там теж, да, побувало.
Так, а як зрозуміти, що правильної вже консистенції тісто на млинці, яке це має бути?
Воно повинно бути не рідке і не густе.
Так. Це не рідке?
Ні, це супер тісто. Зараз будемо пробувати.
Це супер. Ну, давайте будемо смажити млинці.
Хто буде смажити?
До речі, я вже почав.
Я, звичайно, я ж не вмію, тому я буду вчитися.
Давай. Якщо я вже почав бути такою міні-енциклопедією, то скажу, що правильно ще не масляна, а масниця українською мовою.
Давайте.
Бо масляна – це там було щось з радянських часів, уже точно вам не
Змащуємо?
Ні, ну.
скажу, а от масниця – це правильно саме українською.
Ще трішки кап.
А які у вас традиції супроводжувалися? Бо я точно пам'ятаю, що ми спалювали бабу. Ну, це, знаєте, такі робили із соломи. І це чітко пам'ятаю, бо у нас на Дніпропетровщині так робили. І оця баба – це була така, типу, зимова страшна жінка, яку треба було спалити, щоб пішло все погане. Ну так історично склалося.
Та я не через бабу, яку спалювали, я через той млинець, чи правильно я його
А,
Все
налила.
це супер, глянь.
супер.
А ще які традиції були?
Постараємося, щоб у нас перший вийшов.
Скільки, до речі, я не багато налила тіста?
Супер, супер.
Супер, все класно.
Буде ситніший.
Буде ситніший. Льоша, спеціально для тебе готую ситніший млинець.
О, дякую, дякую.
Так.
I like it.
В мене теж спалювали ось таку бабу, хоча це, ну, теж регіонально. В когось це робили, в когось ні. Трішки рвуться в нас, ну нічого, щось вийде, щось вийде.
Треба додати більше олійки.
Так, а чого рвуться? От що? Що не так?
Трішки більше, напевно, олії додати треба.
Лайфхак, друзі, від мого тата. Брали отак от картопельку, розрізали її навпіл, вмочували в олійку і змащували пательню, бо тоді ще не було пателень з антипригарним покриттям.
Так. А у мене бабуся робили з пір'ячко курок такий, ну як правильно, помазок, да, і вершковим
Дивіться, який він красивий.
Ага.
маслом змащували. А загалом у нас, якщо ми говоримо про начинки, то у нас от на Луганщині просто робили дуже багато млинців, перемащували їх маслом, посипали цукром і тин-тин-тин.
Цукром? О, а ти шариш, а ти шариш.
І виходив такий торт, вірно?
Да.
Так, це саме на східній Україні таке готували. На Західній Україні млинці готували в глиняних глечиках, запікали їх з великою кількістю масла, і вони були такі ситні, жирні і класні.
Так.
В мене на Вінниччині готували млинці більше з маковою начинкою.
О.
Сьогодні ми теж будемо готувати з маковою начинкою.
Угу.
Я обожнюю.
Так, до начинки давайте починати. Я теж люблю макову начинку, але ж у нас є млинці заздалегідь приготовані.
Оба.
Ми маги Ну, звичайно, це ж я ж для тебе спеціально зробила.
Ні, я буду їсти оцей. Я буду їсти оцей. Так.
Ситненький, жирненький.
Як хтось.
Я трішки підготувався.
Ти хочеш яку начинку?
Звичайно, що м'ясно.
Я хочу м'ясну начинку, тому що я знаю, що це волинська тема, гриби, м'ясо, туди ближче там до Білорусі.
М'ясну.
У них теж, до речі, в Білорусі полюбляють.
А я знаю, що більше на Східній Україні готують солоні млинці на масницю.
Да?
Більше,
Давай, давай, читай.
Давайте поки начиняти.
так, більше солоні.
Ви розказуєте?
А Західна Україна, центральна, полюбляють солодкі млинці.
А мені поталанило.
Ну, загалом, мені здається, це не залежить від регіону, хто яке любить.
Мені поталанило.
Так.
Дід з заходу України, баба з центральної України, тому ми їли все.
А як ви отак завертаєте ковбаскою чи...
А давайте зробимо всі три різними формами.
Ні, дивись, отак от цього. Ану.
Зараз подивимося, Олексій, якої форми зробить, а ми будемо іншої від нього робити.
Давайте. Ні, ну чекайте, Олексій робить собі. Я теж буду робити, я то не дам Олексію.
Дивіться, отак от. Раз, два, три. Хоп.
До речі, макова начинка, їж теж треба, якщо не робимо самі зараз, в магазині їх багато, можна купити вже готових.
Та-дам!
Клас. Вже можна їсти. Так.
Я вас слухаю, давайте. Розказуйте.
У тебе новини ти не забув?
Йолки-палки. Забув.
Так, в мене вийшов.
Так, а що, у нас
В нас,
Ви там...
подачі не буде, да, у нас красиво, правильно?
так як обмаль часу в нас для сніданку, тому ми придбали вже готові начинки, які продаються в магазині, що макова, що сирна.
Угу.
Сирна є вже одразу з родзинками. Це зекономить вам час, швидкий сніданок і дуже смачно виходить.
І що?
Щоб довго не гратися з маком і з сиром.
Угу. Угу.
Сирну начинку ми можемо додати.
Так, а у нас вон тарілочки є, ми можемо, да.
Є тарілочки одразу, давай.
Мені здається, цьому млинцю не вистачає трошки сметанки. Я у вас вкраду сметанку.
О, ідеально. О.
Олексію не потрібна тарілка, от Олексій одразу куштує.
<laughs> Олексію потрібно все.
А ми будемо красиво, ми зробимо красиву подачу. У нас є м'ята, мед, сметана,
Добре.
О, а ну давайте.
І у мене буде такий сніданок красивий взагалі.
цукрова пудра.
Зараз я собі ще замотаю з... Можна?
Так.
Так, ой, ой, ой.
Хто хоче краси в сніданку, а хто хоче гарно поїсти, той вже їсть.
Давайте ми ще нагадаємо, які інгредієнти нам потрібні, щоб приготувати млинці на тиждень масниці. Отже, коли ми готуємо млинці з трьома різними начинками, для тіста нам знадобиться борошно, молоко, яйця, соняшникова олія, цукор і сіль. Ну а для солодких начинок ми сьогодні використали вже готову макову і готову сиркову масу із родзинками. <clears throat> Ну і для подачі сметанка, мед, м'ятка, хто що хоче. Сиркова маса. Є якісь секрети, як правильно її обрати і чому ми не беремо сир як такий і не робимо самі?
Так як я вже сказав, у нас трішки
Бо ми ледачі.
А, тільки того, що часу мало.
обмаль часу. Ми можемо приготувати сирну масу. Для цього потрібно сир, жовток, цукор, ванільний цукор і додати родзинки.
Угу.
Замість родзинок можна додати.
Знаю, знаю. Замість родзинок можна додати якийсь сир типу брі. Буде, друзі, бомба, повірте.
Ну, до сиру кисломолочного додати брі?
Да, да, попробуй.
Я не куштував.
Да?
Завтра на сніданок обов'язково собі
Ну, курага, курага.
<laughs>
Можна вареничко додати, до речі, у кого є вдома вареничко.
приготую.
Але прям якщо хочете, як це, прибалдеть.
А замість родзинок можна ще додати фініки, курагу,
О.
Угу.
Ой, ой,
журавлину, хто що полюбляє.
Я думаю, що горіхи можна побити, да?
ой. Давайте прикрашати тарілки.
Ложку.
Я хотіла, да, якось прикрасити сметанкою цим всім. Нема ложок. Де ложки на нашій кухні?
Ми всі використали.
Зараз я дістану, чекаю.
Зараз буде.
Оп.
Хоп.
<clears throat> Ось наші ложки.
Так. Оп.
Їх заховали від мене спеціально, бо знають, що я дуже люблю їсти і може просто не вистачити вам інгредієнтів до того часу, поки все це стане.
О. Дякую. Оп. Так.
У мене ось така. Давайте ще красиво розріжемо зараз і покажемо, який у нас він в зрізі.
Пім-пім-пім-пім-пім-пім.
<clears throat>
А, ну да, бач.
Ану, ану, ану. Ой, так ви ж так гарно ріжете, ну
Так.
Звичайно, звичайно.
красиво.
Подача. Я люблю куштувати.
Ну, давайте вже тоді самі, я ж не знаю, можливо, тут теж має бути.
А я хочу.
Бачите, я так оп.
У мене солодкі млинці, я присиплю цукровою пудрою. Зараз дивіться ресторанну подачу.
<gasps> Я таке теж хочу. Я таке <laughs> теж хочу, так нечесно.
Олексій, я вам зробив млинець з маком.
Да, дякуємо, дякуємо. Друзі, найголовніший кулінарний символ масниці – млинці з трьома локальними начинками навчив нас готувати шеф-кухар Юрій Хміль. Дякуємо за <clears throat> смачний сніданок. Це я вже просто хочу інші млинці спробувати зі смаком українських традицій. Дуже вам дякуємо.
І вам дякую.